Після зими, як після війни. Без лайки більше 10 метрів нинішніми дорогами проїхати не можна. Так кажуть водії про закарпатські автошляхи. Додають, для того, аби дістатися до сусіднього села, потрібно подолати цілу смугу перешкод.
Я думаю, що навіть після війни не було таких дорог, які дороги стали при цій владі. Їхати вночі взагалі, це лишаєшся без колес. Це треба ставати в сторону і чекати, доки, бо днем ще ти хоч якось можеш об'їхати. Хоч місцями взагалі нема де об'їхати, їдеш по тим ямкам 20 км на годину.
Побачити машину, яка їде по зустрічній смузі – звичне явище. Та от чи штрафують автомобілістів за порушення правил працівники державної служби через недбальство тієї ж таки держави, на жаль, нам побачити так і не довелось. А от нарікань водіїв вистачило з лишком.
Надзвичайно поганий стан доріг, я таких доріг не пам'ятаю. Машини ламаються, проїхати практично неможливо, там перша, друга передача, яма на ямі. Надзвичайно поганий стан. Я за своє життя таких доріг не пам'ятаю, щоб у такому стані знаходилися, як зараз. Неможливо швидко їхати, так нормальну швидкість не можна, яка допускається, скажімо, там перша, друга передача, а потім ламаються машини, яма на ямі, ламаються машини, колеса б'ються і все остальне. Розход топлива великий. Зараз, коли топливо таке дороге, ну, коли перша, друга передача, розход топлива дуже великий.
Скаржаться на дороги не лише автомобілісти. Пішоходів та велосипедистів також не влаштовує жахливий стан дорожнього покриття.
Майбуж треба обходити, і кілька аварій буває із-за того. Буває, що може із велосипедом під машину попасти. Обходиш ту ямку.
Через ями та вибоїни автівки ламаються, а спитати нема з кого, жаліються автовласники. Подавати до суду на держпідприємство марно. Якби ремонтом дорожнього покриття займались приватні фірми, можливо, автошляхи і будували б та ремонтували на совість, кажуть водії. Інша справа, чи взагалі кошти, які збирають з водіїв, використовують за призначенням.
З 2011 року, 1 січня, ми працюємо в новому податковому кодексі, згідно якого були скасований плата за дороги, коли проходиться щорічний техогляд, і ввелася європейська практика: чим більше їжджу, тим більше заправляю пального, і відповідно, тим більше сплачую за дороги. Тобто, по факту, з кожного літра пального, заправленого чи бензину, чи дизпалива, гривня йде на дороги. Ці гроші всі акумульовуються в Києві, а потім розподіляються. Наразі, згідно засобів масової інформації, всі експерти сходяться до того, що акумульовується, збирається близько 10 мільярдів гривень, а освоюється безпосередньо на будівництво, ремонт і обслуговування автомобільних доріг тільки 3 мільярда. Тобто 7 мільярдів виходить, десь пропадає.
Ще одне питання, відповідь на яке цікавить автомобілістів, чи справді закарпатські дороги отримують зароблені для них водіями гроші? Адже жодних формул, за якими офіційний Київ розподіляє кошти на ремонт автошляхів по областях, досі ще ніхто не бачив.
Ручне управління.
Це всім, кажуть, це нещасливе ручне управління. Кому хочу, тому дам.
Попри обіцянки уряду відразу після закінчення зими відремонтувати всі українські автошляхи, латати хоча б найбільш аварійно небезпечні та проблемні ділянки автодоріг чомусь ніхто не збирається. А тим часом, за статистикою, дорожньо-транспортні пригоди через неякісні автошляхи трапляються все частіше.